У Волоському Дніпровського району відкрили транзитний центр. Приймають тих, хто рятується з прифронтових територій Синельниківщини, якщо буде потреба, і з Донеччини.
Прилітають і прилітають і прилітають постійно, то шахеди, то дрони літають, і спати вже навіть ночі не можна. Ну, вони все ближче і ближче підходять, ближче і ближче підходять. Все страшніше і страшніше. Вчора як вгатило, я схватилася, не пойму, що робити, бігом, бігом, вийшла на вулицю, вже не знаю, що робити. Ну, тоді думаю, чого ж я пішла на вулицю? На вулицю десь як буде стріляти, попадуть чи осколки, чи що. У нас хата така, що плитами накрита, думаю, і хату, і плитами придаве. Дуже жалко покидатися. Хату хорошу построїли, ну.
Пані Галина приїхала до транзитного центру сама. У Мироновому, що на Синельниківщині, залишився її чоловік доглядати худобу.
Ми приїхали із селища Межова. На двір не можна навіть тако вийти, над нами літають. Ну, це ужас. Днем, днем, що вечором, що днем. Оце якщо дощу нема оцю ніч, то було тихо. А якщо оце так, тільки проснулися, та навіть не просинаємося. Ще днем якось легше. Так ми не можемо на двір. Оце, наприклад, моя кухня, ось мій поріг і радишком город, я навіть не можу вийти петрушки вирвати. Ну, прилітало до нас вже 8 кабів, 10 кабів було. І ще одну таку партію пустять, і нашого посілка не буде. І ми вимушені. Ми з вулиці виїхали в сані. Наш край на нашій вулиці вже нікого не. У нас 11 будинків, але ми вже сьогодні вирішилися на виїхати. Важко. Плакала цілий день, цілу ніч. Так що емоції дуже страшні були. Не хотілося нічого кидати.
У транзитному центрі можна зареєструватися, оформити виплати, отримати юридичні, психологічні, медичні послуги.
Найперше, їй пропонують елементарно поїсти, відпочити, вода. Далі вона проходить реєстрацію, обов'язково зареєструвалася, і далі всі партнери надають різний вид допомоги. То всі міжнародні партнери, національні партнери, влада, громада максимально включені. Наша задача – організувати це приміщення максимально комфортно для людей і допомогти з координацією на місці.
У приміщенні облаштували кімнати для проживання, є їдальня, дитячий простір, створені умови для людей з інвалідністю. У транзитному центрі розгорнули 76 ліжок. За необхідністю кількість збільшать до 200.